Всім доброго дня. Маю на продаж плуг Kverneland, двохкорпусний, висота стійки 70, захват корпуса 35, 2 на 35. З передплужниками. Стоять нові леміші, нові долота, дзьоби. Колеса стоїть з польського плуга, але ми їх перероблюємо на підшипники 206, 305. Ціна його 1800. Є у нас такий трьохкорпусний, ціна його 2700. Знаходимося ми місто Березне, Рівненська область. До побачення, всім гарного дня, щасливо.